Прилуцька громада попрощалася з героїчним земляком, військовослужбовцем Збройних сил України Олександром Нітченком.
Сьогодні Прилуцька громада прощається із справжнім патріотом нашої держави, який віддав своє життя не з ненавистю, а з великою любов'ю до рідної країни, не за руйнування, а за мирне майбутнє кожного з нас.
Воїну-оборонцю навіки тридцять вісім. За земного життя Олександр – учень загальноосвітньої школи номер шість, студент фінансово-правового коледжу, правоохоронець. Працював водієм міжнародних перевезень у Польщі. В перші дні повномасштабного вторгнення Олександр Нітченко повертається на рідну Україну, стає на захист суверенітету, територіальної цілісності держави. Мужній, вольовий, відданий військовій присязі, бойовому братерству, воїн ніс службу у легендарній п'ятдесят четвірці, військовослужбовець нагороджений орденами за мужність третього ступеня, медалями, почесним нагрудним знаком «Золотий хрест», хрест п'ятдесят четвертої О М Б Р.
Низький уклін і світла шана нашому земляку і захиснику Нітченку Олександру. Слава йому і Царство Небесне!
Останній бій Олександр Нітченко, командир розвідувального взводу стрілецького батальйону військової частини А нуль шість дев'яносто три, молодший лейтенант, позивний «Турист», прийняв чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року біля населеного пункту Верхньокам'янське на Донеччині.
Олександру, який відважно, хоробро зробив все, навіть більше. Хай Господь дарує прощення гріхів, хай дарує йому, щоб те зерно, яке він вклав в цю землю, коштом надвеликим, щоб воно проросло, щоб він і з ними побратими, борючись, та й побороли.
Хвилина мовчання, прощання з героєм, скупі сльози на щоках побратимів, доземний уклін і пам'ять людська. Олександр Нітченко, воїн, вірний син України, долучився до небесного воїнства. Відтепер він у вічній варті обороняє рідних, близьких людей, рідну землю.